Всім доброго вечора. Сьогодні у нас така трапилась подія. У нас вже більше тисячі чоловік, підписників на каналі. Дякую вам, що ви нам довіряєте, що на нас підписуєтесь. Ми вам показуємо, як ми живемо з нашими котиками, як живуть наші котики. Юля, привітайся. Оце ми прийшли, їх на вечерю покормили. І трохи їх грію. Вон наші вон там вони граються в своїй любимій зоні. Не виспались, поїли і лягли спати. Точніше, лягли спати, граються. А потім, як поіграються, то годинки через дві ляжуть. Зараз вам покажу далі. Вон вони граються. Вони граються. Хто чим займається? Хто і спить. О, о, о. Білявочка наша доросла. Як грається, як їм подобається тут все. О, як гарно. Зараз ми будемо їх трошки нервувати, наших котят. Будемо їх капати очі, тому що у багатьох то одно, то друге око запливає, і треба трошки їх лікувати. Зараз трошки розповім наші плани на майбутнє. Я думаю, весною ми будемо вже трошки їх робити. Зараз я вам покажу. Оцю полку знизу в цьому приміщенні основному я хочу прибрати її повністю. Тут буде вже чиста зона для от таких дорослих наших котів. Ну, не дорослих, таких, що у нас тут живуть і на перетримці. Будемо тут зробити з тої сторони все як так, як і тут є. По плану ми ще зробимо стіну, мабуть, із якогось Д С П чи Д В П. Ну, що буде, як, якось треба буде робити із чогось. Таку основну стіну. Далі хочу я утеплити потолок пінопластом і так же само якийсь Д С П. Накинути зверху, зробити ровний потолок і утеплений, щоб він був. Далі, щодо дру-, іншого другого приміщення. От у нас тут є таке приміщення.
Воно таке, ну, по, по величині воно нормальне, але воно умовно як з дирами і тому подобне, бо це сарай. Хочемо ми його з нього зробити друге приміщення для тих котиків, які ми будемо знаходити, які, яким треба карантин. Е, я хочу утеплить полностью все стены, вот эти, оці, оці, двери утеплить, обшить пенопластом, так само деревом, разобрать оцю крышу, э, по-новому ее постелить. Тут ми хочемо взяти э, бокси, пару, два чи три бокса окремих, знизу клітку зробити якусь сучасну. І, можливо, на, якщо буде таке здоров'я, то ще й стінку зробити з дверима, щоб тут було окреме приміщення. Отут, мабуть, от так. Цю прибрати. І у нас буде таке окреме приміщення на новеньких котиків, які будуть триматися два тижні на карантині. І либо ті котики, які будуть мати захворювання, і їх треба буде інфекційно тримати окремо в окремих боксах, щоб вони зі здоровими котами не контактували. Отак, але це треба окремі гроші, то трошки навіть не маленькі. Тому будемо потрохи збирати. Хто бажає, долучайтесь, ми будемо раді. Ми зробимо окрему банку на монобанки, на, на карточки чи на монобанки, на, на банки, окремо на це приміщення. Ми якось назовемо, ми його, я його е, публікую, як воно буде там. Ну, і, а на корм уже у нас буде авалівська чи ще якась карточка. То буде два таких різних е, види карточки. Е, ну і поки не назбираємо ем, ну, щось хоч, хоча б около двадцяти тисяч, то не будемо навіть починати, тому що тут, самі розумієте, тут матеріалу треба досить багато. Ну, отакі наші плани на майбутнє. Зараз я вам покажу ще наших котиків. У нас рижий, от йому треба нос закапувати. Так. От. Ну, я думаю, на такій гарній ноті будемо завершувати це відео, а будемо займатися ми зараз процедурами з нашими котиками. Тут у нас сиренька, ми вкололи недавно, то бачить нас, то убігає. Ну, от так. Всім дякую ще раз. Всім до побачення.